Добрий день вам, діти! Пропоную вам зараз послухати один музичний твір.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там та ба да ба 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 та ба дам. Там та ба да ба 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 та ба дам. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі сині і веселок, з хуртовинами садів. Там та ба да ба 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 та ба дам. Там та ба да ба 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 та ба дам. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами гульки ти пограй. Про що був цей твір? Молодці, про весну. Це була весняночка. Ми всі знаємо, що навесні прилітають до нас з теплих країв пташки, такі як... Хто це? Вірно, це було про ластівку, такі як ластівка. Давайте ми зараз з вами згадаємо нашу співаночку. Сіли рівнесенько і на слух А, на наш звук. А. Тепер ви. Тепер згори донизу співаємо. Давайте ще раз, знизу до гори.
Тепер ви. Тепер згори донизу. Тепер ви. Молодці! Нагадую слова. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Отже, буде малим дітям радості й утіхи. Співаємо догори. Прилетіла ластівочка. Співаємо. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Тепер ви догори співаємо. Отже, буде малим дітям радості й утіхи. Співаємо згори донизу. Отже, буде малим дітям радості утіхи. Співаємо. Молодці! Тепер всю пісню. Граю вступ. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи, отже буде малим дітям радості утіхи. Молодці! Пропоную вам зараз згадати гру «Спів птахів».
Уважно подивіться на зображення і відгадайте звуки птахів. Ластівка. Лелека. Орел. Горобець. Зозуля. Яструб. Журавель.
Соловей. Ворона. Діти, а тепер здогадайтеся, що це за пташка? Горобець. Лелека. Соловей. Ворона. Яструб. Ластівка. Журавель. Орел. Зозуля. Молодці!
Дуже добре, молодці! Діти, а що зараз за музичний інструмент заграє? Що це? Так, молодці, це наш дзвіночок. Пропоную зараз вам трішки порухатись та згадати вправу руханка з дзвіночками. Ми з вами будемо плескати в наші долоньки, тупати нашими ніжками, стрибати, грати нашими дзвіночками, кружляти та також присідати тихесенько. Тепер давайте під музику. Але будьте дуже уважні, всі рухи повторюємо зі мною. Плещемо в долоньки.
Дім-дон, дім-дон, поплещи дружочок. Дім-дон, дім-дон, подзвін Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок.
Граємо.
Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Присідаємо.
Дінь-дон, дінь-дон, присідай, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Граємо. Молодці! Сподіваюсь, у всіх дуже гарно вийшло танцювати з нашими дзвіночками. Тепер до наступних зустрічей. Бувайте!